Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Небанальна боротьба, всеукраїнський турнір з дзюдо «Кубок Динамо» зібрав юнаків зі всієї України, які цьогоріч боролися не лише традиційно за кубки та медалі, а й уперше за призовий фонд. Всеукраїнський юнацький турнір на Кубок Динамо, співорганізаторами якого виступили спортивний клуб «Динамо-Дзюдокан» та громадська організація «Еволюція суспільства», зібрав майже двісті учасників із чотирнадцяти команд країни.
Якомога більше показати, що, що саме таке спорт, і, і що, чим він корисний, ну, і як і всіх залучити до нього, щоб і глядачів, і учасників, і майбутніх чемпіонів, і призерів.
Я зараз вже бачу, що є такий потенціал у юнаків дуже хороший. От. І підготовка до майбутніх, може, і Олімпійських ігор.
Уже не юнак Яків Хамо зараз якраз і готується до Олімпіади в Ріо-де-Жанейру. Бронзовий призер чемпіонату світу не поїхав на європейську першість до Казані, оскільки вже має ліцензію. Завітав до Львова розвіятися, а заодно й допомогти порадами своїм землякам, що робити на татамі, аби йти з них переможцями.
Я с ними все время поддерживаю их, они вот ходят, я переживаю, я ему начинаю там какую-то мотивационную фразу ему каким там говорю, и они уже успокаиваются, наверное, и более так настраиваются на, на борьбу.
А якщо не таємниця, які фрази їм кажете?
Говорю им, чтобы они не переживали, э, соперники есть сильные, слабые, чтобы не, не уважали соперника, но не, не думали о том, кто против них борется, а просто выходили и делали свое дело.
Кожен має свій метод налаштування на сутички.
Можна себе якось е, собі, ну, по, е, спочатку перед заня... е, спочатку повеселитися якось, а потім е, вже зб- зібратися з силами і в бій.
Декому здобувати перемоги іпоном допомагає не тільки майстерність, а й оригінальна зачіска.
Він е, був слабий, він не пробував вириватися з удержання.
Вперше юнаки на Кубку «Динамо» боролися не просто за кубки та медалі, а мали й матеріальне зацікавлення.
Буде рахуватись загальний залік медалей, і команди, які виборять більше медалей, отримують ще призові приз в якості коштів, які нам надали спонсори. Ось наш призовий фонд цього року вісім тисяч гривень, який ділиться на три команди, які там будуть на п'єдесталі.
Перше загальнокомандне місце, а з ним і чотири тисячі гривень вибороли дзюдоїсти львівського «Динамо». Срібні призери команда з Василькова Київської області повезла додому дві з половиною тисячі. Півтори тисячі гривень і бронзовий кубок турніру поїхали на південь країни, у Миколаїв. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, ен те а, «Спорт як він є».